Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. двадцять восьмого лютого з'їзд депутатів усіх рівнів. Верховна Рада підтримала ініціативу президента. Більше на двадцять п'ять відсотків зарплати вчителям вже за лютий зростуть. Останній довгобуд у столиці. Новосілля наступного року. Гроші про історію Бендер. Новий нумізматичний тур. З'їзд депутатів усіх рівнів пройде двадцять восьмого лютого наступної середи у Тирасполі у Палаці Республіки. Верховна Рада підтримала ініціативу президента.
Съезды депутатов всех уровней проводятся в самые
З'їзди депутатів усіх рівнів проводяться в найскладніші для республіки моменти. Вважаємо, що сьогодні саме той момент, коли депутати усіх рівнів республіки повинні зібратися і ухвалювати рішення, що робити у даній ситуації. Ситуація достатньо складна і потрібно звертатися у всі структури, в тому числі європейські, про те, що порушуються права громадян Придністров'я. Рішення з'їзд буде ухвалювати саме для направлення інформації у ті структури і органи держуправління, в ті формати переговорного процесу, які існують, про висловлювання своєї позиції щодо дій, які приймали посадові особи Молдови.
На форумі обговорять заходи щодо того, як не допустити погіршення життя людей на тлі тиску Молдови. На порядку денному політична та соціально-економічна ситуація в країні. Зарплати педагогів та працівників соціальної сфери зростуть на двадцять п'ять відсотків. Сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроєкт у першому читанні. Це ініціатива президента Вадима Красносельського.
Повышение будет происходить за счет увеличения расчетного уровня минимальной заработной.
Підвищення буде відбуватися за рахунок збільшення розрахункового рівня мінімальної заробітної плати. Це автоматично призведе до перерахунку і окладів, і надбавок на двадцять п'ять відсотків. Система охорони здоров'я, зарплата буде збільшена з першого квітня. Достатньо велика сума коштів для нашого бюджету, яка задіяна для виконання доручення президента. Це близько чотирьохсот одного мільйона рублів. Це велике соціальне навантаження, яке бере на себе бюджет, але вважаємо, що це необхідно робити, щоб ми змогли зберегти систему освіти і систему охорони здоров'я нашої держави.
Планується, що підвищені зарплати видадуть уже за лютий. За лютий вже видали на десять відсотків більше пенсії та допомоги. Лікарі, медсестри та санітарки збільшену зарплату отримуватимуть з першого квітня. Усі лікувальні установи планують перевести на зарплатний пілотний проєкт. Його в дві тисячі двадцять третьому запровадили в ер ка ел. Свою ефективність він вже довів.
Тирасполь – Палац Республіки. У фоє збираються захисники вітчизни. Усіх зустрічає молодь у військовій формі. Епохи різні – від солдата суворовських часів до придністровського воїна. Урочисті збори. У залі захисники вітчизни, на екрані фільм, історичні кадри. Все про мужність наших предків. Російсько-турецькі війни, Перша світова. Портрети героїв Великої Вітчизняної в безсмертному полку пронесли суворовці.
О каждом герое нам рассказывают их примеры, чем они занимались.
Про кожного героя розповідають їхні приклади, чим вони займалися, що вони зробили. Ми беремо частинку від кожного і розуміємо, навіщо потрібні військовослужбовці, навіщо треба захищати батьківщину.
На святі говорили про роль воїнів-інтернаціоналістів, згадували дев'яносто другий. Про історію Придністровської землі та захисників говорив президент Вадим Красносельський.
На территории Приднестровья оставили
На території Придністров'я залишили слід практично усі генералісимуси та фельдмаршали Російської імператорської армії, офіцери та генерали. Найяскравіший слід у нашій історії залишив, звичайно, радянський солдат – боротьба з фашизмом. Я переконаний, що тільки радянській людині судилося винести весь жах Другої світової війни і перемогти. І цього року ми будемо відзначати вісімдесятиріччя визволення Придністровського краю від німецько-румунських фашистських загарбників. І, звичайно, День перемоги. І всі ви є свідками не штучності, не надуманості цього свята. Це свято народу, тому що війна торкнулася кожної сім'ї.
Для військовослужбовців нагороди від президента. Разом дивилися концерт, слухали воєнні пісні та підспівували.
Молдова заробляє на всьому, що везуть до Придністров'я. Фермер із Паркан Володимир Тимофєєв заплатив три тисячі євро мит за насіння кавунів. Подробиці далі.
Паркани – теплиці фермера Володимира Тимофєєва. За кілька тижнів тут почнуть сіяти кавуни. Насіння з-за кордону. Їх привезли минулого тижня – триста пакетів. На кожному Молдова заробила десять євро, разом три тисячі. Фермер каже, це потім позначиться на ціні кавунів.
Насіння подорожчало.
Семена арбуза.
У Молдові ми заплатили двадцять відсотків, тобто, відповідно, на двадцять відсотків як мінімум кавуни будуть дорожчими.
Під мита потрапили добрива, які й так недешево стоять, а працювати треба. У цій теплиці готують ще розсаду перцю та баклажанів.
Это кассета, куда
Це касета, куди набивається торф, і в кожен осередок висівається насіння. Воно проростає, потім витягується рослина разом із грудочкою, висаджується у відкритий ґрунт. Далі потрібно доглядати, поливати – це дуже важка праця. Хвилювання завжди є. Виросте, не виросте, який урожай, яка погода, заморозки, град. Ми маємо зону ризикованого землеробства.
А ще проблеми від Молдови. Фермер Володимир Тимофєєв каже, нові мита – це суцільні збитки.
Ну, это политика, что я могу сказать? Это
Ця політика не характеризує її з дружнього боку. Я не можу сказати, що в них в голові, але те, що явно це не з дружніх спонукань до нас. Позитивна дискримінація. Ну, як може бути дискримінація позитивною? Це все одно, що я тебе по-доброму образив, називається. Якщо дискримінація, вона дискримінація є. Добра вона чи погана, неважливо. Дискримінація, доброти там я не бачу.
Товарообіг нижчий – результат тиску Молдови. Падіння у січні за єдиним митним платежем майже на десять мільйонів рублів. Це на вісімнадцять відсотків менше, ніж у січні минулого року. Через мита малий бізнес завозить до Придністров'я менше товарів, менше продають. Податки лише від однієї спрощенки можуть впасти майже на два мільйони рублів на місяць. Електромаш, Потенціал, Молдавізоліт не можуть вивозити товари за кордон. Лише за січень дві тисячі двадцять четвертого бюджет втратив понад мільйон рублів. Молдова продовжує атакувати економіку Придністров'я.
Останній довгобуд у Тирасполі. На вулицю текстильників повернулися будівельники. Там їх не було тридцять років. Тепер знову йдуть роботи. Будівництво за президентською програмою «Доступне житло». Подробиці далі.
Це останній довгобуд у Тирасполі. За проєктом тут мала бути дев'ятиповерхівка. Будівельники повернулися сюди лише торік. Усе перевірили, після експертизи прибирають верхні перекриття. Будуть добудовувати. Замість дев'яти поверхів – шість, усього сімдесят дві квартири.
Сетевики также заходят на подвод сетей.
Також будуть підводити мережі. Це погоджено з Мінекономіки. Активні роботи починаємо відразу ж, як нам дозволить погода. Три поверхи є, три добудуємо. Орієнтовна вартість близько чотирьохсот доларів за квадратний метр, з урахуванням вартості матеріалів, які, на жаль, зросли цього року.
Квадратний метр новобудови майже вдвічі дешевший, ніж на ринку житла. В інших комерційних забудовників доведеться заплатити шістсот-вісімсот доларів. Квартиру можна взяти і в кредит, його дають на десять років під десять з половиною відсотків річних, без прив'язки до курсу долара.
Банк работает с каждым, если, допустим, нет изначально какой-то суммы, то это тоже вопрос решаемый.
Банк працює з кожним. Якщо немає одразу якоїсь суми, то це питання можна вирішити. Також у нас діє програма з кредитування молодих сімей. Вони можуть отримати кредит сто шістдесят тисяч рублів на п'ять років. Є змога скористатися цією програмою та стати учасниками пайового будівництва.
Є проєкт. Ось таким стане будинок. У ньому буде два під'їзди, у кожному ліфти. Квартири однокімнатні, дво- та трикімнатні. Просторі, нове планування. Будуть гардеробні та великі кухні.
Газ, світло, тепло та воду до будівлі підведуть коштом бюджету за президентською програмою «Доступне житло». А добудовуватимуть майбутні мешканці на правах пайового будівництва. Вже створили житлово-будівельний кооператив. Місця ще є. У держадміністрації чекають на заявки від охочих придбати квартиру у новому будинку.
Пільгові кредити. Їх дають підприємствам на розвиток. Ті купують техніку за кордону. Раніше, якщо постачання зривалося, новий контракт потрібно було погоджувати з фондом Держрезерву. Зараз ні. Це рішення уряду.
В условиях существенных сложностей с осуществлением международных.
В умовах нестабільної зовнішньоекономічної ситуації в республіці, складнощів із здійсненням міжнародних банківських операцій виникають ситуації, пов'язані з неможливістю виконання початкових підписаних контрактів з постачальниками, внаслідок чого позичальники шукають альтернативних контрагентів для реалізації проєкту.
В уряді зазначили, в умовах економічної блокади важливо допомагати підприємствам. Оформити земельні ділянки простіше. Раніше це було лише у Дубосарському та Слободзейському районах. Тепер по всьому Придністров'ю. В чому суть? Наприклад, при купівлі-продажу або вступі у спадок потрібно оформити право на землю. За правилами обов'язково виміряти ділянку, зробити креслення, тобто провести геодезію. Це коштує близько чотирьох тисяч рублів. У нас лише приватні компанії, яким цим займаються. Рішення уряду до кінця року оформити ділянку можна без геодезії, але будуть спеціальні вимоги до креслень границь землі.
Мы механизм этот останавливать не будем, он как раз и предполагает.
Ми цей механізм зупиняти не будемо. Він якраз і передбачає, щоб із меншими фінансовими витратами громадяни могли оформити свої земельні ділянки та вчинити інші дії. Але на майбутнє нам слід переглянути все наше законодавство і змінювати основний принцип. Це робота не одного дня, але її треба робити.
Прем'єр зазначив, геодезію має робити держава. Як діятиме цей механізм, ще обговорять.
Бендерська середня школа номер п'ятнадцять. Тут будують спортмайданчик. Роботи розпочали наприкінці минулого року. Нині вже зробили половину.
Ну, на сегодняшний день заложены коммуникации.
На сьогодні вже закладено усі комунікації, проведено земляні роботи, закладено основу. Ви вже бачите контури спортивного майданчика. Розпочато роботи з облаштування огорожі, продовжуються роботи з електропостачання, електроосвітлення на самому майданчику. Виготовлені малі архітектурні форми і чекають на час своєї установки.
Тут буде міні-стадіон, футбольне та волейбольне поля, бігові доріжки, тенісні столи, зона воркауту та місце для стрибків у довжину. Штучний газон на полі для міні-футболу застелять уже навесні. Як тільки стане сухо і тепло, зальють спеціальною гумовою крихтою і бігові доріжки. А ще тут встановлять десятки світильників. Займатися спортом можна буде і вдень, і ввечері, не лише школярам, а всім мешканцям мікрорайону Кавказ. Закінчать будівництво спортмайданчика вже у травні.
Історії юнаків та дівчат, які хотіли легких грошей, але опинилися у в'язниці. Про це фільм Ем Ве Ес «Молодість за закладки». Його показують у школах, коледжах. Цього разу лекцію про шкоду наркотиків прочитали у політехнічному технікумі Слободзеї.
Це історія двадцятирічної Олени. Робити закладки почала в сімнадцять. За поширення наркотиків дівчину посадили у в'язницю. П'ять років. Мріяла бути прокурором, а стала злочинцем. І таких історій багато. Юнаки та дівчата не думають про наслідки, сподіваються, їх лише оштрафують, а в результаті арешт, суд, в'язниця. Про це розповідають студентам політехнічного технікуму у Слободзеї.
Очень хорошо, что нам показывают данные фильмы, очень сильно.
Дуже добре, що нам показують дані фільми, дуже пізнавально навчають молодь перед тим, як щось зробити, краще десять разів подумати.
Без переживаний нужно обращаться.
Без переживань треба звернутися до органів, якщо вам щось написали, запропонували попрацювати. Легкі гроші, вони ні до чого не приведуть. Потрібно трохи думати головою.
Навіть одна закладка – тюремний термін, розповідає міліціонер. Кримінальна відповідальність настає з шістнадцяти років.
Де друкують рублі, скільки коштував квиток на концерт Вертинського і якою була вартість стакана газованої води при румунах? Відповідь на ці питання ви дізнаєтеся, як тільки побуваєте на нумізматичній екскурсії. Це новий тур вже скоро.
Історія грошових знаків нашого краю і визначні місця Бендер. Новий екскурсійний тур «Прогулянка містом» разом з гідом другого та третього березня.
Починаємо з центру міста, тобто там, де зараз, де колись був главпочтамп, до цього там при румунській владі був критий ринок Хала. Починаємо з центра і йдемо до вокзалу, потім до міської типографії, до Пушкінської аудиторії і закінчуємо у фортеці Бендерській, де нагадаємо історію про барона Мюнхгаузена.
Про зв'язок кожної історичної пам'ятки Бендер з грошовими знаками розкаже гід, а ще покаже монети та купюри від епохи Катерини до сьогодення. Будуть і розваги, наприклад, гра в наперстки.
Гід буде грати з туристами, а там буде прихована монетка, і якщо турист виграє у гіда у цю гру, то монетка підкаже, куди далі піде екскурсія. А потім, коли закінчиться екскурсія, кожному туристу Буде подарений такий буклет, в якому, в який буде вставлена купюра, один купон дев'яносто четвертого року. Це були перші гроші в Придністров'ї.
Новий туристичний сезон у Придністров'ї розпочинається. Хочу туди для жителів республіки підготували дводенні тури нашим краєм та Молдовою. Циганські сороки, мальовничі молдавські толтри та таємнича північ Придністров'я. Приєднуйтесь, не пошкодуєте.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.